Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні розповідаємо про актуальні новини, які повинен знати кожен автовласник. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити, і поїхали дивитись. Довірливим автовласникам потрібно бути насторожі. В Україні шириться нова афера, вона настільки популярна, що про неї попереджають у Державній митній службі України. Річ у тім, що в соцмережах активно працюють фейкові сторінки нібито співробітників митниці. Шахраї пропонують придбати нібито конфісковані транспортні засоби, звичайно, за зниженою ціною, власне, на цьому і робиться основний акцент. Потім під різними причинами шахраї отримують передоплату і зникають. Митники кажуть, що для купівлі конфіскованих автомобілів треба користуватись системою Прозоро, а вся інформація доступна в офіційних джерелах. В Україні почалася конфіскація великої кількості транспортних засобів з іноземною реєстрацією.
Да ладно!
Це відбувається на митниці під час розмитнення, адже зараз це можна зробити по пільговій програмі. Але велика кількість власників отримує лише проблеми. Все через непрофесійний підхід митних брокерів, які перед розмитненням не перевіряють Т З за судовим реєстром. В результаті водії після приїзду на митницю позбавляються своїх машин. Отримати свій автомобіль потім можна, але досить складно та довго. Адже тепер вже доведеться довести у суді, що машина ваша. Якщо ж перевірити автомобіль заздалегідь та підготувати всі необхідні документи, проблем можна уникнути. Але ще більше проблеми у власників чеських єврономерів. Експерти кажуть, що десь половина таких машин підлягає конфіскації, а на власників таких автомобілів навіть можуть завести кримінальні справи.
Вот это поворот!
Особливо великий ризик у власників дорогих авто, вартість яких перевищує десять тисяч доларів до розмитнення. Річ у тім, що в Чехії після того, як авто передається новому власнику в Україні, колишні господарі дуже часто заявляють в поліцію, що їх машину викрали. Це робиться із метою отримання компенсації від страхової. В результаті машина потрапляє до бази Інтерполу, яка моніториться і в Україні. Ну і через те, що у справі з єврономерами реально довести факт купівлі-продажу буває досить складно, виникають серйозні проблеми. Наостанок ще одна важлива новина, адже від першого жовтня Україною полетять нові листи щастя. Річ у тім, що на дорогах запрацюють нові комплекси вагового контролю зважування у русі. Устаткування для вимірювання ваги вмонтовано в верхній шар автодоріг, воно щитує номери, вагу, габарити та швидкість транспорту. Дані будуть передаватися в Укртрансбезпеку, а та вже буде вирішувати, накласти штраф чи ні. Нагадаємо також, що штрафи за перевантаження суттєво виросли з цього року. То як, це можна вважати позитивною новиною? Адже за попередньою інформацією, українськими дорогами буде їздити більше перевантажених машин. Пишіть свої думки у коментарях. Ну а на сьогодні це були всі новини. Хто не підписався на канал, підписуємося, пишемо коментарі та ставимо пальці вгору. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному випуску. Па-па!